Ну що, друзі, всім привіт, добрий ранок. Я вже поснідав і зараз готуюсь на програму сьогоднішнього дня, яку нам організував BingX, а також в клуб CHELSEA. Перше все, ще раз хочу наголосити і подякувати BingX, організаторам, футбольному клубі CHELSEA за організацію цього готеля. Все класно, все організовано, все чітко подано. Ну, організація, напевне, на вищому рівні. Теж хочу подякувати за ці класні футболочки, які нам тут в подарочок лишила організатори, нам лишили. Відповідно, ви пам'ятаєте, що у нас буде розіграш, і ми обов'язково якусь з цих футболочок розіграємо серед наших підписчиків. А також, які плани на сьогодні? Сьогодні ми виїжджаємо до Кобхема, за годинку виїзд. Є тут з нами 8 партнерів біржі BingX. Ми всі разом їдемо до тренувальної бази, до котеджу футбольного клубу CHELSEA. У нас буде тренировочка, ми з собою взяли там бутси, змінний одяг, буде тренування, у нас ну, тренувати будуть тренера, які тренують також CHELSEA. Це теж цікаво, познайомитись, побачити. Потім буде обід в котеджі, і після обіду будуть приїжджати футболісти футбольного клубу CHELSEA на тренировку, бо тому що 4 числа в неділю буде футбол, на якому ми також будемо. Відповідно, буде можливість якоїсь фотосесії коротенької, може якийсь автограф злапаємо. Буду в мірі можливості вам реєструвати, писати, що вийде. Залишайтесь з нами, з вас лайки, коментарі і до зустрічі. Все, пау!